Виплатити всім, хто має найбільший досвід і досі продовжує воювати на фронті. От всім, хто на війні з 22-го року, з тим, хто з 23-го року, їм всім треба дати, чим більше ти на фронті, ти з 22-го року, тобі потрійна премія, з 23-го подвійна премія, з 24-го ось тобі премія за рік. Чим більше досвід, тим краще, чим краще у тебе твій бойовий досвід і ти хороший солдат, ти маєш отримувати підтримку, фінансування. Бо саме ці досвідчені люди тримають фронт. А у нас ухвалили, щоб мавпувати росіян, рішення, що ми будемо давати молоді, недосвідченим людям, які нічого не знають про армію, які, можливо, і не зможуть витримати ці навантаження, психологічні, моральні. Їм дають гроші, а ті, хто там вже 3 роки на війні і вже дуже виснажений, їм кажуть, ну, у тебе є зарплата. Ну, це просто абсурд. Абсурд, і це демонстрація, що у нас абсолютно неадекватний підхід до планування і заохочення людей.